Друзі, вітаємо! Сьогодні ми разом говоримо про новини Пришибської територіальної громади і не тільки. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило. У бою за свободу України загинув Лисенко Денис Володимирович, мешканець села Омельник. Денис служив у дев'яносто другій окремій штурмовій бригаді «Ахіллес», був оператором дронів.
Олег загинув дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу села Тамарганівка Куп'янського району Харківщини. Віддав життя, боронячи рідну землю, своїх близьких і кожного з нас.
У Дениса залишилася дружина та маленький син. Поховали його у рідному селі Омельник. Світла пам'ять і вічна слава захиснику України. Герої не вмирають.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у Пришибському центрі культури та дозвілля відбувся благодійний концерт, метою якого було зібрати кошти на підтримку Збройних сил України.
Захід об'єднав усіх небайдужих, тих, хто своєю творчістю, добром та щирістю сердець наближає перемогу. Збір коштів проходив для підтримки військових, зокрема дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». На превеликий жаль, інформації про зібрані кошти на офіційних сторінках не оприлюднили і повідомлення про передачу коштів заявленому адресату теж не було.
У жовтні цього року відбувся обласний конкурс «Рейтинг Натхнення, що єднає», який об'єднав найкращих фахівців галузі культури Полтавщини.
Від Пришибської територіальної громади участь у конкурсі взяли працівники Пришибського центру культури та дозвілля та Криничанського сільського будинку культури. Дипломом першого ступеня у номінації «Директор сільського міського будинку культури» Центру культури і дозвілля сільського клубу отримали Аліна Бут-Павлюк та Жанна Порубай. Диплом першого ступеня у номінації «Режисер-постановник» отримала Валентина Годунова.
вісімнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня у Полтаві проходив всеукраїнський мистецький конкурс «Мамина сорочка».
Талановиті колективи з Козельщинської громади повернулися з чудовими результатами. Хореографічний колектив «Флейм» отримав гран-прі у четвертій віковій категорії, керівник Владислав Покришка.
А танцювальний колектив «Джерельце» гран-прі у другій віковій категорії та перше місце у четвертій віковій категорії, керівник Тетяна Дубовик.
На гуртку «Умілі ручки» у Криничанському сільському будинку культури панувала справжня осіння магія. Звичайні каштани перетворилися на кумедних оченят до Хелловіну, трохи страшних, але надзвичайно милих. Каштанові монстрики тепер дарують гарний настрій та нагадують, що творчість може оживати навіть у осінній день.
У жовтні чотирнадцять педагогів ліцею «Лідер» завершили тренінг «Психологічна безпека в школі. Алгоритм дії у кризових ситуаціях».
Класні керівники, корекційні педагоги та психологи отримали практичні знання, як розпізнавати тривожні сигнали у дітей, надавати першу психологічну допомогу та створювати атмосферу довіри та емоційного комфорту.
вісімнадцятого жовтня у місті Миргород відбувся чемпіонат громадських організацій «Колос» з баскетболу три на три серед юнаків дві тисячі дев'ятого року народження та молодших. У змаганнях взяли участь шість команд з різних громад.
Хлопці з ліцею «Лідер» показали гідну гру, командний дух та спортивну наполегливість, проте цього разу залишилися без призових місць.
п'ятнадцятого жовтня за ініціативи Департаменту культури та туризму Полтавської обласної військової адміністрації стартував дводенний виїзний практикум «Школа сільського зеленого туризму на Полтавщині».
Представники двадцяти шести територіальних громад Полтавської області, які зацікавлені у розвитку сільських територій, ознайомилися з власниками лавандова фотозона та комплексу «Сорочин Яр», а саме з їх осінньою локацією «Гарбуз Парк». Також мали можливість пройтися екологічною стежкою регіональний ландшафтний парк «Диканський», що прилягає до комплексу «Сорочин Яр». Виїзний практикум «Школа сільського зеленого туризму» на Полтавщині – це навчально-практична ініціатива, спрямована на розвиток компетентностей у сфері сільського туризму, популяризацію локальної культури та підвищення якості туристичних послуг у громадах Полтавщини.
Безпосередню участь у практикумі взяла і начальник відділу освіти, культури, спорту та туризму Світлана Грисюк. Саме її ми побачили на світлинах у організаторів заходу. А тепер будемо уважно спостерігати, як Світлана Грисюк скористалась набутим досвідом та отриманою інформацією, чи просто поїхала, погуляла, пофотографувалась, а і на цьому все. Справилась. Ну, на мою переконливу думку, якщо у сільській раді працював би місцевий житель, наприклад, і щось не допрацював, то по якихось питаннях, то вони б мали якусь поблажку. А коли нанята людина, ви наняли громаду на таку відповідальну посаду, чекає від тебе результату роботи, креативних ідей, цікавих проєктів, рейтингових показників, і за це ще й платять досить пристойні кошти з бюджету цієї громади, то будь добрий, відповідай цим критеріям і давай результат. Тому чекаємо, з чим приїхала із турне Світлана Грисюк.
двадцять третього жовтня у приміщенні ка ес ка «Дивограй» в селі Омельник відбувся прийом мобільної бригади Товариства Червоного Хреста України. Фахівці бригади надали мешканцям Омельницької громади широкий спектр послуг: медичне обстеження, вимірювання артеріального тиску, перевірка рівня глюкози в крові, видачу безкоштовних ліків, психологічну підтримку, що є особливо важливою у нинішній час.
Ще п'ять транспортних засобів отримали навчальні заклади Полтавщини. Новенькі автобуси передали Новосанжарській, Омельницькій, Пирятинській, Скороходівській та Терешківській територіальним громадам. І як останнє,
Це остання партія із запланованих тридцяти п'яти шкільних автобусів за основною державною субвенцією, яку реалізовано на умовах співфінансування з державного та місцевих бюджетів. Раніше Полтавщина отримала двадцять вісім транспортних засобів для закладів освіти двадцяти трьох громад та два автобуси для спеціальних закладів освіти обласного підпорядкування. двадцять п'ять із них обладнані місцями для школярів з особливими освітніми потребами.
до тридцятого жовтня триває прийом заявок на участь у конкурсі «EcoSchool дві тисячі двадцять п'ять» – екопроект для шкіл Полтавської області.
Мета – зібрати використані батарейки, лампи та ртутні термометри, передати їх до обласного екобуса, щоб зменшити кількість небезпечних відходів та навчити дітей дбати про довкілля. Учасники – усі школи Полтавщини разом із громадами.
Як долучитися? Це треба подати заявку на платформу Smart Region, організувати збір відходів у школі, щочетверга обновлювати дані про кількість зібраного.
Переможці – три школи по одній у кожній категорії відходів. Нагородження у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Кримінальне провадження щодо депутата від партії «За майбутнє» Олега Дядика передано до Кременчуцького районного суду. Під час судового засідання головуючий суддя Олександр Колотієвський повідомив, що захисник обвинуваченого Анатолія Грабового, адвокат Анатолій Юрченко, подав клопотання про перенесення розгляду справи. Сам Анатолій Грабовой заявив, що бажає мати іншого захисника. Щодо іншого адвоката Олега Дядика, то його обвинувачений вже замінив. Тепер інтереси депутата представлятиме Валерій Шаповал, який в свою чергу попросив час для ознайомлення з матеріалами справи. З огляду на ці обставини суд ухвалив рішення відкласти розгляд справи.
Слава Україні! Що я можу сказати?
Як життя?
Чудово.
Як з вами там поводяться всі?
Нормально.
А, чи колеги вас е, передачі передають?
Підтримують. Я їм дуже вдячний за підтримку. Вони в нас у мене молодці. Так що, колеги, щирі вітання. Людям я хочу подякувати перш за все своїм виборцям, які також мене підтримують. І кожному з вас хотілося б сказати велике спасибі, що, не дивлячись на цю всю ситуацію, ви залишаєтесь вірними.
Може, контакт свій дасте.
Я вам за це щиро дякую.
нуль шістдесят сім
А ваша думка про обвинувачення, які вам інкримінують?
сім сім п'ять, так.
Я думаю, ми все побачимо пізніше. Почуємо, побачимо і буде відповідь сама собою, тому що а, деякі колеги пишуть там про російські і так далі.
сім сім п'ять сім чотири сім сім.
далі. Я думаю, що ми згодом все це побачимо, і пан прокурор Петро Іванович, я думаю, дасть вичерпну відповідь про російські чи не про російські і так далі.
Валерій Шапов. Дмитрович.
І так далі. Тому я думаю, все з часом і згодом буде.
Ви що то додасте? Дякуємо вам.
А зараз ще одна важлива інформація. Ми вже тривалий час співпрацюємо з Пришибською громадою та познайомилися з людьми, які безпосередньо займаються відновленням зрошувальної системи. Ми ознайомилися із законодавством та спостерігаємо, як держава реформує нормативно-правову базу із зрошенням. Державна політика спрямована на те, щоб зрошувальна система стала майбутнім аграрного сектору, забезпечуючи продуктивність землі, технологій та загальну ефективність сільського господарства. Станом на сьогодні в Україні створено шістдесят організацій водокористувачів, які відновлюють зрошувальну систему.
А ось антиприкладом є село Світлогірське, що в Кобеляцькій громаді. Там колись існувала зрошувальна система. Правда, металеві труби якої викопали вже давним-давно, а нещодавно з'явились нові господарі в лапках, які взялись викопувати азбестові труби діаметром в метр і більше, стверджуючи, що на Черкащині хтось їх купує і відправляють їх в сторону Черкас.
З п'ятого жовтня вже викопано близько двохсот труб, і все це відбувається під повною бездіяльністю правоохоронців. Слідчі групи кілька разів на сто два телефонували, приїжджали, все описували, досліджували, але ті люди продовжували свої незаконні дії, копаючи на полях, не узгодивши це ні з власником паїв, ні з фермерами, ні з владою.
Залучаючи сучасну техніку, яку можна було б вилучити за шкоду, яку вони завдають, і направити у військові частини для облаштування укриттів. Ми закликаємо органи влади та оборони області звернути увагу на цю ситуацію. Це має стати прикладом, щоб ніхто не заохочував подібні дії ані гривнею, ані іноземною валютою.
Було варто провести експеримент з конфіскації кількох екскаваторів, які сьогодні незаконно працюють в Світлогірську, адже ці труби нібито нічиї. Поліцейські кажуть, що вона нічийна, безхозна, але чи дає це право лізти до землі, до родючих ґрунтів, без проекту рекультивації, без погодження з власником землі, без погодження з землекористувачем, з фермером, які вже встигли посіяти озимий ріпак на цій землі. І вона не може бути нічийною, вона має бути розпайованою, а може державною. Ці питання потрібно досліджувати перед тим, як туди взагалі лізти. Вивозиться це машиною з черкаськими номерами, але без документів, без відповідних погоджень, їде через всю область, в іншу область, і це в комендантську годину в тому числі, і це ніхто не бачить. І це у військовий час. Особисто я перебував на місці двадцять третього жовтня як журналіст та депутат Полтавської районної ради. Разом з місцевими фермерами, старостою та активістами нам вдалося вплинути на дану ситуацію. Початок робіт припинився кілька разів, припинявся кілька разів погодних умов з п'ятого жовтня. Але після звернення місцевих фермерів, які не могли нічого вдіяти, ми виїхали на місце, знову запросили поліцію, опечатали труби, порахували їх, зупинили транспорт і продовжуємо повідомляти вам про розвиток подій. Тобто розвиток подій знаходиться у динаміці, і ми тримаємо руку на пульсі. Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось наступного тижня і розповімо, що було далі.